Доброго дня усім. Сьогодні наша організація на Ленінградській площі зайде до кафетерію, де замість кави та чаю розливають алкоголь. А потім ми завітаємо до славнозвісної наливайки Донецьк і подивимося, що з цього вийде. Продалимо ще ніканьяк і невидаліче. Ви знаєте, що нам таку продукцію можна надавати? У вас есть на то, что рабочий? Да. А, то есть вы сейчас можете да. вот на него пробить НЧК? Да. Продемонстрируйте, Иначе я виноват. Ну, тут я вижу, просрочена уже лицензия. А, не, не просрочена. Она Саша, еще живая. Тут вот молодые люди пришли с камерой, начали снимать. Они не хотят а. говорить, кто они, что они требуют, чтобы я выбила чек. Что мне делать? Они купили коньяк и вышли. Я им чек не выдела. И они начали меня признать. Да, улица Гагарина 3. Мы вас ждем. Так да, точно, да? да. Алло. Да, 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 -да -да. Все, да. да, да, продают алкогольные напитки. Все, хорошо, сейчас подъеду. Спасибо вам большое. Че, я должен выключать камеру? и Нет. что? Прошу. ну и что? Не выключу. Это место не выключу. Питания. Это общественное место, где вот не не вы ну, а что, не имеете право выбрать. Никому Да. да. На да. На Руки да. выбрал. Все. Руки. Руки на стол. Да. Руки на стол, да. Руки на стол. Да. положите. Показал какое-то состояние. Ранее, да? да. Покажите да. оружие. Да? Да? Да. Да как-то не имеете права сотрудничать с <соспектурная> полицией. Что вам принято? Вам жетон, пожалуйста. Установление. Не обещаю, что это все работы. и работает. Я не могу не с руками из избрания. В происходности там бесили бы. Чипичок! Да? Не матери. Да, я вас прошу. Ты да. чего? Да. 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 Не суть. Следственная группа разберется. Зарядженный? Заряженный. Ну, дозвольте, я зафиксую. почему вы что, не знаете, как треба поводиться с что, не На войну посылают? До огляду це не так, як зброю ви достали, одразу вже людину направили зброю. Зброя достається двома пальцями, якщо ви не знаєте. Я вам Розвідки з 30-ків. Розв'язав ситуацію. Так а що, ми не приїдемо, хоч поговорити вам. Я ни с кем не была, по телефону. телефон. У меня свои начальства, я теперь выключил. За что ж на фоне? Ну я это самое за углом всего леты купил, зашел что-то. За он купил. И они меня задержали. Дайте нам это подписан, мне пошли. Вот это слишком деньги. Не снимай, пожалуйста. Я не знімаю, я веду відеофіксацію. Розумієш, кого йде знімаю? Тут відеофіксація йде. Ну, не знімаю. Ну, я ж тобі говорю. Не знімаєш? Не знімаю, веду відеофіксацію. Я вам об'ясняв, правонарушення? Правонарушення є, так. Да. Маленьке, але саме є. Ну. Главне, щоб а, тут не було зараз якоїсь пальонки. Главне, щоб не було зараз ніякої пальонки. Пальонки у було. Ну, я бачу, що ви просто бездіяльні. Ну, це бездіяльні. А... 12 пункт. Зберігання та реалізація алкогольних напоїв, крім алкогольних напоїв з міста Спирта 1,285. Вниз наявності марки акцизів. Наповідні немає акцизних марок. Ваш мур, дядя, на наповідні Вон, Закон. Закон. Вон. рада гов. Закон. А не закон? Господарський кодекс. здесь Мне вызывать других сюда людей. То есть мне надо обратиться в 10 органов, чтобы остановилось правонарушение, правильно? Полиция только КПК знает. ЦПК она не знает. Господарський воно не знает. Правильно? Згідно. чинного законодавства та закону про поліцію, Ви знаходитесь у формі ви при виконанні. Правильно? Правильно. Згідно закону про поліцію, я маю право фіксувати вашу роботу? Скажіть мені. Так. Ну, і скажіть, що я за зараз не правий. І зараз ви витікаєте з місця. Я не Та знаю, де... ні з якого місця. Ну так ідіть, будь ласка, робіть вашу роботу. Будь ласка. Можна бути. Біля Донецька. Не то, що на сході України, а всього лише місцева наливайка за адресою Пражка 18. Чекаємо патруль та дізнаємось, чому тут немає документів. А може ви виходить, що це покажете, <рекунок> сертифікати на те, що ви розвиваєте. Ну, це свято, а. что да какой фокус. У вас там принтер сразу стоит. Да даже. Даже еще не просрочен. Я знаю, что это. С восьмого пятого. Хорошо, идем дальше. Пас свой Это к директору, потому что он не мой. Лицензия хорошая, скоро, да? Ну да. Еще и живая. Тогда мы ждем, может, сертификат откуда-то спасибо, а все

А, а, у нас мы отдали. Ну а книга Аэророже осталась. Конечно. Ну, я да. э, Ну, я не знаю, как механизм. Приходит к вам человек, царь Берет журнал, заполняет его, что он его забирает. На определенное время указывается дата. Нет, у меня такое. А это должно быть, если у вас есть кассовый аппарат, у вас должна у быть такого. обязательно эта книга. Магазин это нет. где просто продается в бутылках. Доктория, это где разговаривается. Есть определенные нюансы. касательно 40 квадратных метров, туалет есть у вас. Вот я же приду, вот я в кафетерии, Нет. Нет. А книга «Скарб» вообще где тут Нет, находится? Точно, в вашем ковет... Есть, ну, да. ну, вот тут, где она висит, она и, и там. Выставлен... Да. Покажете его сейчас? Я в кафетерии. Кафетерий это, это помещение ли? с вентиляцией, да. вытяжкой. Да. Чекавим апаратом санузу. Санузу. Ось туалет. Туалет, санузі. Отні восьмо, вот спосібки, треба освіжитися. Воно в кондиції на вулиці розвіжається у, -у, -у. у вас там домом. Нет, я можу це зробити. Це не капіталі, це не може бути капіталі. Не дивлячись на те, що для отримання ліцензії у закладах має бути відповідні норми, а саме санвитяжка, не менше 20 квадратних метрів торгової площини, касовий апарат. Працівників поліції абсолютно влаштовують ті копії та оригінальні ліцензії, які показують у закладах, котрі зовсім не підходять до цих вимог. А тому все закінчується просто тим, що заклад припиняє свою роботу на декілька годин, проте ми все одно будемо якось з цим боротися.